Вітаю вас, виноградарі-любителі! Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, ми знаходимося в місто Немирів Вінницької області. Хочемо показати нашого любимчика. Це сорт вернісаж Калугіна Віктора Михайловича. Форма нас дуже вразила своєю гарною ягідкою, своїми гронками, своєю урожайністю. Оси не їдять, смак, гармонія. Ну, відчувається фруктова гармонія. Ягодка тверденька, гарна. І подивіться, які гроночки гарненькі, ягодка крупненька, урожай гарний, висить дуже гарно. Висить він, місяць може висіти на кусту, оце він визріває і дуже довго висить. Оце нам дуже подобається. Лози визрівають. Ця форма така, яка, я вважаю, повинна бути в кожного на винограднику. Форма дуже гарна. Ну, це із наших любимчиків. Це ми вам показуємо свій любимчик.